Вітаємо вас, дорогі друзі, на нашому вебінарі. Мене звати Андрій. Якщо ви були з нами раніше, я думаю, ви пам'ятаєте, як ми говорили про таємницю людського життя, про дорогоцінну кров Христа, про ключ до переживання Христа, людський дух, ми також говорили про надійність, впевненість і радість спасіння. Якщо ви зацікавлені в цих темах або хочете знову повернутися і переглянути їх, ви легко можете знайти їх на нашому каналі «Служіння життя». Сьогодні нас чекає нова тема, і ви вже побачили, це як мати зв'язок з Богом. Я коротко скажу про наш формат, як ми проведемо цей вебінар. Я скажу вступне слово, потім ми заспіваємо пісню. Брат Андрій представить нам цю тему, і ви почуєте декілька свідчень з практичних переживань, як насправді в повсякденному житті мати зв'язок з Богом. І після цього ми зробимо декілька оголошень і закінчимо наш вебінар. Гаразд, а зараз давайте ми перейдемо до наступної частини і заспіваємо пісню.
Вітаємо.
Я чую голос твій, до тебе кличе він, очиститись крові твоїй, що на хресті пролив. Господи, я йду, приходжу тепер, у крові своїй омий, з Голгофи, що тече. Йду грішний слабкий, силу дав мені, щоб змив ти повністю мій гріх та плями стер усі. Господи, я йду, приходжу тепер, у крові своїй омий, з Голгофи, що тече. Ісус вершитиме мені свій добрий труд і благодать на благодать, там, де царем гріх був. Господи, я йду, приходжу тепер, у крові своїй омий, з Голгофи, що тече.
І вірним всім серцям свідкує він завжди, що всі обітниці здійснить, як віра є в мольбі. Господи, я йду, приходжу тепер, у крові своїй омий, з Голгофи, що тече. Хвала, о благодать, викуплююча кров, хвала нам сила й праведність, дар наш Господь Христос. Господи, я йду, приходжу тепер, у крові своїй омий, з Голгофи, що тече. Господи, я йду, приходжу тепер, у крові своїй омий, з Голгофи, що тече.
Так, справді, дорогоцінна кров Христа, вона дає нам право війти в Божу присутність і насолоджуватись Його голосом, і чути те, як Він кличе нас. Гаразд, зараз ми перейдемо до наступної частини, і Андрію передаю вам слово.
Привіт, друзі! Радий вітати вас на цьому семінарі. І як Андрій сказав, тема цього семінара – це як мати зв'язок із Богом. І основне, що ми хотіли сказати, що Бог хоче мати зв'язок з людиною. Деякі люди думають, що Бог знаходиться десь далеко на небі, а ми тут на землі, і ми грішні люди, а Бог, він святий та праведний, і ми віддалені один від одного. В якомусь сенсі це так, але бажання Бога полягає в тому, що він хоче мати саме зв'язок з людиною. Його цікавить мати такий зв'язок з людиною. І нам сьогодні потрібно розглянути саме це питання. І також існують такі людські уявлення, в яких людина, вона вважає, що тим, що вона робить добрі діла для Бога, тим вона угождає Богу. Але це також є релігійним підходом до цього питання. Ми вважаємо, що ми хочемо бути хорошими, просто хорошими, творити добро, і саме цим ми вгаджаємо Богу. Але навіть один є такий приклад, один чоловік якось сказав, що коли ми предстанемо перед Богом, Бог поставить на одну чашу вагів наші добрі вчинки, а на іншу наші погані вчинки. І таким чином Бог буде судити нас за цими вчинками. І уявляєте, це в нас виникає таке відчуття незахищеності і непередбаченості перед Богом. Ми не розуміємо, ми не знаємо, коли ми предстанемо перед Богом, що саме нас буде, що саме станеться з нами у той час. Тому сьогодні нам потрібна впевненість в тому, чи приймає нас Бог, чи ні. І давайте подивимося на екран. У нас є вірш Старого Заповіта, це Буття 1:26, в якому сказано: «Нарешті, сказав Бог, створимо людину за нашим образом, за нашою подобою, та нехай люди панують над рибами морськими, птахами небесними, худобою, над усією землею та над усіма плазунами, що повзають по землі». У цьому вірші основне можна виділити те, що Бог сказав: створимо людину за нашим образом, за нашою подобою. Так само на прикладі, як рукавичка, вона створена людиною за образом та подобою саме руки, нашої руки. Якщо ми подивимося на рукавичку, вона <clears throat> повністю повторює нашу руку. І у рукавички саме є сенс її створення. Вона створена саме для того, щоб утримувати в собі руку, нашу руку, щоб рука могла увійти в рукавичку і зігріти нашу руку. Саме в цьому полягає сенс створення рукавички. І точно так само Бог, Він коли створив людину, Він створив саме з цим сенсом. Сенс створення людини полягає в тому, щоб людина могла утримувати в собі Бога. Але ми бачимо в історії Старого Заповіта, що сталося з людиною. Ми бачимо, що коли Бог створив Адама та Єву, вони вкусили не від того дерева.
У Старому Заповіті сказано, що Бог посадив в Едемському саду дерево, дерево життя. І також там було дерево знання добра та зла. І з цієї історії ми знаємо, що людина з'їла не з того дерева. Людина вибрала дерево знання добра та зла, і саме це спричинило гріхопадіння. Людина впала, і гріх увійшов у людину. І через це людина перестала мати зв'язок із Богом. І далі у Бутті 3:22, давайте поглянемо на екран, цей вірш. Тоді сказав Господь Бог: оце став чоловік, немов один з нас, знаючи добро й зло. Тож тепер, аби лише він не простягнув свої руки і не взяв ще й з дерева життя, не спожив і не став жити вічно. В цьому вірші сказано, що якщо б людина з'їла саме з цього дерева життя, вона б стала жити вічно. Цей вірш показує нам те, що це є бажання Бога. Бажання Бога, щоб людина їла саме з цього дерева і мала б життя вічне. Але через падіння людини, людина втратила свій зв'язок з Богом і втратила саме це вічне життя. Саме в цьому є сенс цього вірша. І надалі у Адама та Єви, ми знаємо, що у Адама та Єви, вони через це падіння, в них виявилося почуття провини і сорому через цю провину. І Адам і Єва, вони склали такий план. Вони сховалися від Бога в саду і одягнули на себе листя смоковниці. Однак Бог, коли війшов в рай, він став кликати Адама та Єву. Вони сховалися і злякалися Бога, злякалися цієї провини, яку вони створили. Однак у Бога була інша думка стосовно цього падіння людини. Коли вони вийшли з своєї схованки, Бог сказав, зробив, у Бога був інший план стосовно цього. Коли вони вийшли, Бог зробив щось незабутнє для них. Бог убив тварину. Швидше за все, це було ягня. І він покрив Адама та Єву шкурами цієї тварини.
І давайте подивимося, чому Бог вважав за краще це, аніж покриття листям смоковниці. Можна сказати, що в тому, вони ж були прикриті, але вони були прикриті листями смоковницями, але не шкурами. Але Бог зробив щось неймовірне в цьому. Він вбив ягня і покрив саме шкурами. Це дуже важливе питання. І відповідь в цьому питанні полягає в тому, що Бог, тим, що він вбив ягня, він задовольняв вимоги своєї праведності. Тому що в очах Бога без пролиття крові не може бути прощення гріхів. Тобто тварина, вона узяла на себе гріхи Адама та Єви і зайняла їхнє місце, коли Бог вчинив цей праведний суд. Його праведний суд, він упав саме на тварину, щоб звільнити сторону Адама і Єви, яка завинуватила перед Богом. Суд упав саме на одного, щоб визволити іншого. І так само у Адама та Єви були діти, Каїн та Авель. Вони теж постали саме перед таким вибором. Каїн пішов шляхом утвердження своєї власної праведності через приношення саме фруктів та овочів, що походили від його праці. І він спробував знайти прийняття і схвалення перед Богом саме через це приношення. Але Авель, він вибрав інший шлях. Він вирощував тварин, і він приніс Богу тварину. І саме це приношення було приношення Авеля. Воно вирішило питання з його власними гріхами. Тому що замість Авеля померла тварина. І саме у такий спосіб Божа праведність, вона була задоволена. Ось чому і ось як жертва Авеля принесла радість Богові. Всі принесені в жертву тварини у Старому Заповіті від Авеля і до Мойсея, і навіть до днів царя Соломона в храмі, вони були предзображенням майбутньої унікальної жертви, якою став Христос. Ми бачимо, що Христос у Новому Заповіті, Він також помер, і Він був також помер як агнець. І навіть важливо зауважити, що під час Пасхи в дні Мойсея в Старому Заповіті кров ягня також була нанесена на одвірки дверей, на їх зовнішній частині. І єврейський народ знаходився всередині будинку і був пощаджений не тому, що вони були саме єврейським народом, а тому, що ззовні на дверях була кров, яку міг побачити Бог. Бо коли Бог бачив цю кров, Він проходив повз вхід до цього дому. І ті, хто перебували всередині будинку, вони були врятовані від губителя. І Христос, Він став такою унікальною жертвою. Він став справжнім агнцем Божим у день Пасхи. Він пролив свою кров за наші гріхи, щоб ми були вільні від Божого праведного суду. І кров Ісуса, вона зробила нас сьогодні спроможними знову відновити наш зв'язок із Богом. Тому нам не потрібно намагатися досягнути певного рівня прийнятності перед Богом поза Христом. Бог вже забезпечив для нас Христа, щоб пробачити нам гріхи і одягнути в нас саме у таку праведність. Бог зробив для нас, щоб нам не потрібно було догоджати Богу своїми поступками, своїми ділами, своєю хорошістю. Саме Ісус, Він вже догодив Богові через саму Його смерть. Тобто Він праведний, помер за нас неправедних, щоб привести нас до Бога і зробити нас спроможними мати зв'язок сьогодні із Богом. Більше того, Христос не тільки помер на хресті, но також Він воскрес. І саме Його воскресіння, воно показало то, що Бог прийняв саме Бог прийняв цю жертву за гріх. І Він навіть сказав, давайте ще раз подивимося на свої екрани, в Івана 10:10. Тут сказано, злодій приходить тільки для того, щоб украсти, вбити і погубити. Я ж прийшов, щоб ви мали життя і щоб надміру мали. Це в цьому вірші показано бажання Бога. Бажання в тому, щоб ми мали життя. Якщо ми вспомнимо в початку нашого семінару, я казав вірш в Буті, і там сказано теж це бажання. Бажання Бога саме в тому, щоб ми мали Його життя. І грецьке слово, яке використане в цьому вірші, слово «життя», вона тут означає життя вічне. Бог бажає, щоб ми мали саме життя вічне. Коли ми приймаємо Христа, ми приймаємо саме ці речі. Перше – це прощення гріхів, і друге – це вічне життя. І ми приймаємо це одночасно. Бог не хоче, щоб ми залишались відокремленими від Нього. Він хоче, щоб ми приймали ці дари одночасно. Одночасно ми можемо прийняти прощення гріхів і вічне життя. І саме зараз ми можемо прийняти Його життя і прощення гріхів. Ми можемо прийняти помолившись до Нього. Давайте подивимося на екрани. У нас є молитва, яку ми приготували. Давайте ми можемо відкрити своє серце і вголос прямо зараз помолитись такою молитвою. Дорогий Господи Ісусе, дякую, що Ти помер за мої гріхи і пролив свою кров за мене. Я відкриваю своє серце, щоб прийняти Тебе як мого Господа та Викупителя. Наповни моє єство Божим життям. Амінь. Саме через цю молитву ми отримаємо зв'язок із Богом. Амінь.
Так, справді, дякую, Андрію. Можна сказати, це перший крок в тому, як ми отримуємо наш зв'язок з Богом. Да? Він дає нам вічне життя, і це життя, воно зв'язує нас. І завдяки цьому життю ми можемо йти з Господом і підтримувати цей зв'язок. І ви вже побачили, що неабияку роль у цьому грає саме дорогоцінна кров Христа. Вона дає нам право приходити, вона дає нам сміливість приходити до Господа, омиватися Його кров'ю і спілкуватись з Ним. Гаразд, і зараз ви почуєте ще декілька свідчень стосовно цього. Я зараз передам слово Лілії. Лілія, будь ласка.
Да, доброго вечора. Хочу поділитися, як відбуваються мої близькі стосунки з Господом. І моє спілкування з Господом починається з того, що я призиваю Його ім'я – Господь Ісус. Я так повертаю своє єство до Бога. Потім сповідую Богу те, що турбує мене в цей момент, відкриваю Йому своє серце. Також зранку та на протязі дня я по можливості приходжу до Слова Біблії, і це відкриває для мене задум Бога, а також це наповнює мене Його життям та вірою, тому що моя віра залежить від того, скільки я спілкуюся з Богом, бо крім нього ніхто не може укріпити мою віру, бо віра то коли сам Бог наповнює нас. І моє спілкування з Богом відбувається за допомогою Слова, бо Слово та Дух то є ключ до прийняття життя Бога в нас. І коли Слово торкається мене, я також повертаю його до Бога у молитві. І таким чином Бог робить реальним для мене все, що Він вже приготував в Ісусі.
Да, і я славлю Господа за те, що я можу отримати Його як життя, і за те, що Бог піклується про мене во всіх аспектах. І також Бог як слово стає моєю мудрістю, терпінням, енергією, любов'ю, розумінням, моїм прощенням для тих, з ким я спілкуюся. І найголовніше за це те, що Бог, він може бути для мене таким близьким. І я просто повністю довіряю йому, тому що він віддав за мене своє життя, і це є найвища ціна, яку можна було заплатити. І я просто славлю Господа за це і за його життя в мені. І бажаю, щоб кожен мав такі близькі стосунки з Богом. Да, слава Господу за те, що Він дав нам себе як життя. Амінь.
Всім привіт, я Таня, і я хочу поділитися з вами тим, як я переживаю та тримаю свій зв'язок з Богом. Я приходжу до нього кожного ранку після того, як прокинулась, тому що для мене це час, коли я повністю пуста, моє серце, воно нічим не зайнято, і я тоді можу повністю присвячувати себе для Господа. Ось, і я виділяю йому хвилин 5-10 для того, щоб просто поговорити з ним, подякувати йому за новий день, за те, що він оберігає мене, також помолитися, наприклад, за спасіння своїх друзів. Ось, я просто розмовляю з ним як зі своїм другом. І для мене це дуже цінний час, і я насолоджуюсь своєю розмовою з Богом. Ось, і протягом всього дня я відчуваю те, що Господь, Він зі мною, те, що Він допомагає мені, Він підтримує мене, і це дуже цінно. І я кожному хочу побажати таких міцних взаємин з Господом, тому що це дуже безцінно. І амінь. Дякую.
Доброго дня, доброго вечора всім. Я би хотів вам розповісти, як я маю зв'язок з Богом. Прокинувшись зранку, я намагаюсь сказати: Господи Ісусе, це найкращий початок ранку.
Також я молюсь за день, який настав, щоб все було в ньому гаразд, і щоб цей день був наповнений Богом, і щоб все, що я роблю, було по Божій волі. Також, відкриваючи Біблію, знаходячи якийсь вірш, я намагаюся молитися цим віршом, повертаючи його до себе. Також іноді, коли я не впевнений в своїх якихось чинках, чи що мені обрати, як в тій чи інакшій ситуації поступити, я теж молюсь, питаю Бога, що краще, що би ти обрав. Тобто не я роблю вибір, а надаю Богу можливість зробити вибір. Один з найкращих шляхів насолоджуватись Богом – це бути в атмосфері, де всі насолоджуються Богом, тобто приходити на зібрання. Саме там Господь найкраще для мене відкривається, і я відчуваю його в своєму, мій дух наповнюється Богом. І саме на зібраннях моє серце більш відкрито для Бога, ніж просто у повсякденному житті. Амінь.
Так, дякуємо наші учасники за це підтвердження. Я теж хочу сказати, що кожен ранок в мене починається з того, що я прикликаю Його солодке, дорогоцінне ім'я. Кажу: Господи Ісусе, це так солодко починати день з нашого Господа. І коли ми починаємо так день, коли ми так чином підтримуємо наш зв'язок, то Господь, Він задоволений, і ми задоволені. І весь день, коли ми перебуваємо в молитві, спілкуванні з Богом, це дуже дорогоцінно для нас і для Нього. Таким чином ми ростемо в нашому християнському житті. Гаразд, перед тим, як завершити наше спілкування, наш вебінар, я нагадаю про наші ресурси, онлайн-ресурси. Під цим відео ви побачите посилання на Facebook, на Instagram. І якщо у вас будуть якісь питання, ви можете прямо писати під цим відео ваші питання, відгуки. І кому цікаве онлайн-спілкування, у нас щосуботи проходить таке онлайн-спілкування. Ми збираємося з людьми і спілкуємося на біблійні теми. І якраз в описі під цим відео ви знайдете посилання на канал Telegram.
І цей канал, він якраз приведе вас в цю групу, і там ви знайдете всі вже подальші інформацію, коли, у який день, у котрий час ми збираємося. Тому запрошуємо вас, ваших друзів, якщо у вас є бажання. Приходьте, будемо раді бачити вас. Дякуємо, що були з нами на цьому вебінарі. До зустрічі, до наступного разу.